Народження згори – це найголовніше, що повинно трапитися в житті кожної людини, кожного віруючого і кожного, хто приймає Ісуса Христа. Коли Ісус Христос розмовляв з Нікодімом, то Він сказав йому, що якщо ти не народишся від води та духу згори, то ти не те, що не увійдеш в Царство Боже, ти його навіть не побачиш. Кожен із нас, він фізично колись помирає, і після цього душа вона піде або в Царство Боже, або на вічність в пекло. Від чого це залежить? Це залежить від того, чи народилися ми тут згори, коли були на землі. Зараз ми наближаємося до таких свят, як Різдво Христове, Новий рік, але люди забувають основний сенс цього свята. Христос прийшов на землю. І для чого Він прийшов? Він прийшов, щоб кожна людина, вона пізнавала Бога, і через пізнання Бога, через вивчення Слова Божого отримала народження згори і потрапила до Царства Божого. І якщо ви потребуєте цього, якщо ви потребуєте вивчення Слова Божого, напишіть мені, і я допоможу вам.